Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати Merlin Bot або ChatGPT. Тобто хочу сьогодні за допомогою штучного інтелекту попросити в його, щоб він дав мені 6 тем в трьох напрямках: це криптовалюта, IT і дизайн. Ми зробимо сьогодні 6 відео, які ми закинемо в Tik tok на новий аккаунт. Перевіримо, наскільки ці відео будуть актуальні і чи підійдуть ці теми взагалі для TikTok. І через день я покажу вам результат. В попередньому відео я розказав, як потрібно його встановити. Хто не дивився попереднє відео, заходьте, ви його знайдете на каналі, можете також підписатись і поставити лайк, а ми приступаємо. Для цього нам потрібно нажати Ctrl-M в гуглі. Ось так. Ми вибрали ім'я користувача, нажимаємо реєстрацію.
Так ось ви бачите, що я зараз заповняю дані, підтверджую те, що я все поміняв. Мені залишилось поміняти фотографію і зробити 6 відео, які я залью в один момент. І зараз я почну робити відео після того, як загружу фотографію. І через добу я вам покажу результат.
А зараз я повернувся на Tik tok аккаунт, де я загрузив 6 відео, які я зробив буквально за годину. Залив їх всі одночасно, і тут ми бачимо результат, що кожне відео має 500 плюс переглядів, крім одного. Одне відео має 2 перегляди. Це, звісно, дуже круто. Ну ладно. Суть цього експерименту буде така, що протягом місяця я за допомогою чата буду кожного дня викладати декілька відео, тобто це може бути 2-3 відео, і через 28 днів, бо в цьому місяці 28 днів, я перевірю, скільки я зможу набрати підписників, лайків та загальну кількість переглядів. А ще кожного тижня, це буде четвер або п'ятниця, я буду підбивати тижневий підсумок, де буде відео, як я робив це все. Так, якщо підбити підсумки першого варіанту, який пробуло 24 години відео і скільки набрало переглядів, можу вам сказати, що це було круто через те, що дуже просто знайти тему. Відео були дуже простенькі, ви зможете їх глянути, бо посилання на Tik tok буде в описі. Я просто зайшов на стоки, де я зміг собі просто знайти різні варіанти фотографій, відео безкоштовні, брав просто їх на фон і записував звук. Це просто елементарно. І через тиждень ми побачимося знов з результатами, а ви також можете слідкувати в Tik tok аккаунті. Що ж, я всім дякую за перегляд. З вами були Core Community. До зустрічі.